Перші результати експерименту у Хмельницькому, де об'єднали в одну нову патрульну службу ДАІ та П П С. Суть у тому, якщо у людини трапилася біда, на допомогу щонайшвидше мають приїхати патрульні. Як працюють разом співробітники ДАІ та патрульно-постової служби, дізнавалися наші кореспонденти.
чотириста двадцять шостий Ворона на зв'язок. чотириста двадцять шостий, направляєтесь вулиця Західна Окружна.
Раніше виклик на Д Т П надходив на пульт ДАІ. Від січня його фіксують у міськвідділі міліції. На аварію диспетчер направляє екіпаж, який найближче до місця Д Т П. У його складі два інспектори ДАІ та один П П С.
Пройшов навчання, підготовчі курси спільно з працівниками ДАІ. На даний момент це в мене перший виїзд на Д Т П.
А це вже виклик на крадіжку тут незвично співробітникам ДАІ.
А в якому напрямку вони побігли? В напрямку зупинки, так?
Інспектор ДАІ Віталій Юрчук каже, скласти протоколи і опитати постраждалих для нього неважко. Схожу роботу виконував, коли викрадали авто.
Для працівника ДАІ це є, звісно, не настільки вже легка робота, тому що ми раніше тільки займалися аваріями і всі, все, що було пов'язано з автомобілями. Це мусимо вже набирати навиків нових, так як експеримент продовжується і зіткнулися з усім, з, зіткнулися з, з бійками на, на вулицях, зіткнулися з сімейними проблемами.
Задля експерименту у місті створили шістнадцять автопатрулів. Загалом тут працює двісті тридцять один співробітник нової патрульної служби.
Реагування стало набагато ефективніше, оперативніше, тобто автомобіль прибуває на місце події за три-чотири хвилини, ну максимум сім.
Експериментом у Хмельницькому в Міністерстві внутрішніх справ задоволені, хоча, кажуть, не обійшлося без проблем під час навчання.
Понимаете, мы столкнулись, что, допустим, патрульно-постовая служба, как это ни парадоксально, как это ни звучит, они не имеют просто-напросто банально прав. Вот, вот так было у нас. Вот. Кроме того, подготовка сама, ментальность. Понимаете, у нас была полностью психология ГАИ, психология патрульно-постовой службы. Это надо было все объединить, и вот тут нам понадобились психологи.
Досвід нової патрульної служби у Хмельницькому візьмуть за основу для впровадження у столиці. Тут вона почне працювати уже в червні. Далі об'єднувати інспекторів ДАІ та П П С будуть в Одесі, Харкові, Дніпропетровську та Львові. Лариса Світловська, Ліна Оричин, Олександр Сарич, Вадим Тимофієв. Перший національний.